Чи то на те Божа воля, чи така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселя, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, поход у дорогу славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Як ішов хлопець до войска, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Мине літо, мине й друге, а на третє линуть преславній компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним йдуть осаули та плачуть ідучи, несуть пани осаули козацькою збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала.
Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко, хустиною вкрите.